Чоловіка, який 2 березня викрав маршрутку в Києві та поранив поліцейського, затримали у Фастові. Це Київщина. Про таке сповістив голова Нацполіції Сергій Князєв. За його словами, підозрюваний 29-річний житель Київщини, який звільнився з-за ґрат за законом Савченко. Нагадаю, на початку місяця в одному зі спальних районів столиці чоловік, погрожуючи зброєю водію та пасажирам, викрав маршрутку. Тікаючи, поранив поліцейського. Заїхав у приватний сектор, кинув маршрутку та втік. На Київщині його затримали житомирські поліцейські. Кілька хвилин тому закінчилася прес-конференція керівництва поліції. Там була наш кореспондент Наталія Дехтієвська. То чому саме житомирська поліція у Київській області, Наталю?
Так, слухаю. Доброго дня, Олександре. Щойно справді закінчилася прес-конференція. На ній повідомили, житомирські оперативники управління карного розшуку затримали 29-річного раніше судимого чоловіка, причетного до скоєння багатьох тяжких злочинів на території кількох областей, в тому числі і Житомирської. От саме тому його і затримали на території Київської саме житомирські правоохоронці. Його затримали в переході міста Фастова. Підозрюваний опору не чинив і зізнався у скоєнні тяжких злочинів, поміж яких зґвалтування, крадіжки, розбійні напади. Ви вже казали, правоохоронці встановили також причетність чоловіка до викрадення пасажирського автобуса у Києві, яке супроводжувалося стріляниною. У рецидивіста в орендованій квартирі у Києві також вилучили викрадені паспорти, також одяг поліцейського та військовослужбовця, комп'ютерну техніку та інші речові докази. За вчинені злочини чоловікові загрожує до 15 років ув'язнення.